Нападник обманоїдів у дворі короля Артура.
Wonderful. I don't have enough energy left to
Чудово, вже немає енергії, щоб закоротити службовий механізм. Навіть якщо так, я все одно ще можу врізатися. Войовник на ходу. Я ж тільки на тому тижні поміняв головки. Підхоплюємо потік і вибираємося звідси. Зачекайте. Тут енергія. Енергія? Так. Вона йде із цього каміння.
It's coming from these
Давайте за розоруном. Мої сенсори вказують,
Follow Ravage!
що всередині енергія більша.
Inside!
А що це за місце? Наша могила!
What is this?
Не зовсім, Зорекрик, твої сенсори не помилилися.
Not quite, Starscream. Your senses were right. There is Out of the way!
Тут енергія. Тікай, гуркотило, це може бути небезпечно.
As your leader,
Як ваш голова, я ризикуватиму сам. Принаймні у мене менше енергії. Давай, планер, ти й так тут був довго. Тепер я.
Stop hogging it
Не бери все на себе. Гляньте, воно вже не закрите. І кіберів уже нема. Сподіваюсь, що там буде енергія для тих, хто не зарядився тут.
Лицарі у латах з драконового горба?
Зорекрик! Попереду роботи! Може бути біда. Повір, я не брешу, вони схожі на таємних кіберів. І вони нападають на мене.
Шпигун із червоного лицаря, ловіть його! Велетні! Ми загинули!
Надійна конструкція навіть для кіберів. Добра робота, але він гальмуватиме, як ми будемо вдвох.
Це не кібери, а люди, що насмілилися бути роботами.
А чого ж ти, дурнуватий, ні на що не насмілюєшся? Хто ти такий, придурок?
Я Зорекрик з Кібертрона.
Чому б цим хлопцям не піти проти сера Еслінга Червоного?
Тобі таки потрібна допомога. Цікава технологія, але не дуже сучасна.
Що ти кажеш? Його зробили цього року.
Якого року?
543-го.
Тоді та кімната була машина часу. Людино, я збираюся допомогти тобі побити твого ворога, чи то червоного, чи якого там.
All those magical knights against my father.
Чарівні лицарі. Проти батька?
I must warn him.
Треба його попередити.
Що це, Розорун? Стійте, нехай Розорун схопить шпигуна. Найважливіше те, що у нас 1450 років до того, як нам треба буде думати про кіберів і тупоголового Мегатрона.
Заспокойся. Що таке?
Це сенсація! Я зіпсував йому день.
Не турбуйся, з тобою тепер все буде добре.
Come, we must get away from here before the dragon returns.
Ходімо, нам треба втекти звідси, доки не повернувся дракон.
Вона, мабуть, про Зорекрика.
Люба дівчино, мені важко в це повірити, але згідно із моїм банком даних, твоє вбрання 542 року.
You mean?
Ти кажеш, тут у провінції мода завжди відстає на рік від королівського двору.
Fashion is always a year behind Camelot out here in the countryside.
Від королівського двору?
My name's Nimue.
Мене звуть Німуї.
I'm Spike.
А я Спис.
Wilt thou help us against the other giant knights?
Ви допоможете нам побороти лицарів велетнів?
А що ж нам іще робити? Показуй дорогу.
Father will be so pleased.
Тато буде задоволений. Сер Еслінг, якщо ваша дочка думає, що обманоїди допомагають серу Вайгенду Чорноколу, тоді вам буде потрібна допомога.
Too. Well, Nimue says I need armor to be in the tournament tomorrow.
Планер, мені теж потрібна допомога. Німуї каже, що мені треба мати лати на завтрашній турнір. Я зроблю, що зможу.
Sir Aethling, why are you
Сер Еслінг, а чого це ви ворогуєте з сером Вайгендом? Це через корів, сер Планер. Вони пройшли крізь дірку у його мурі і знищили мій сад. Я казав молодому гарячкуну, що потримаю їх у себе доти, доки він не полагодить мур, а він звинуватив мене у тому, що я їх украв. Сказав, що моя земля насправді його. Турнір – це спроба запросити його сюди, щоб вирішити питання мирно. Я так сподіваюсь.
Що й казати?
Word, that is incredible.
Просто неймовірно. Думаю, це те, що треба.
Hoist, what's wrong?
Планер, що таке?
Getting low on energy.
Замало енергії.
Oh, well, how do I look?
Як я?
<laughs> Just wonderful, Sir Spike.
Просто чудово, сер Спис.
Take this.
Ви будете моїм лицарем на полі честі.
Thou shalt be my champion on the field of honor. Hmm.
Tomorrow's going to be a big day.
Завтра великий день.
Oh, Father, this is so exciting.
Тату, це буде прекрасно.
I just hope I can make Sir Wigand see reason.
Але я сподіваюся, що зможу переконати сера Вайгенда.
Okay, kiddo.
Добре, дитино.
Aim for the center of the guy.
Цілься усередину щита і бац!
Hang on to your horse.
Тримайся на коні.
Do my best.
Я старатимусь.
That's your call.
Тебе викликають.
Sir Spike, my champion.
Сер Спис, мій лицар.
Go, Spike!
Вперед, Спис, дай йому!
Some champion, alas.
Майже чемпіон, як жаль.
At least I hung on to my horse.
Принаймні я не загубив коня.
Sir Wigand, I bid thee welcome.
Сер Вайгенд, ласкаво прошу.
And I bid thee hold thy tongue, unless thou art willing to settle our dispute in battle.
А я тебе прошу потримати язика за зубами, поки ти не захочеш у битві вирішити нашу суперечку.
For peace, but if that's thy will, so be it.
Я б хотів зробити це мирно, але якщо ти хочеш, хай буде так.
It is, with the winner declared rightful lord over this entire countryside.
І переможець стане повновладним господарем цієї землі. Так і буде.
So be it. I'll meet thee at arms.
Я зустріну тебе озброєним.
Correction.
Одна заувага.
Thou shalt meet my champion,
Ти зустрінеш моїх чемпіонів.
Sir Rumble.
Сер Гуркотун і сер Винищувач.
Hoist, old
Планер, друже, настав час битись. Приєднуємось.
What you waiting for, Red Knight?
Чого ти чекаєш, червоний лицар? Ти не хочеш погуркотіти з гуркотуном?
Застрибуйся, реслінг!
No laser power left.
У нас уже немає лазерної сили, але ми ще почистимо їхні годинники.
No, it's impossible.
Ні. Це неможливо. Кібери не могли зайти сюди.
The Autobots can't have followed us here.
Я повинен завоювати цей світ.
This is my world to conquer.
Він мій.
Mine!
Мій ніс, ти зламав мені носа.
Тату, ти переміг. Сер Вайген, ти втратив своїх чемпіонів. Тепер спробуй вчинити шляхетно, навіть якщо ти й не такий. Попроси вибачення у мого тата.
З мене годі цих лицарських дурниць. Червоний лицар, віддавай своє королівство мені, даю тобі 24 години, бо інакше ти ніколи не побачиш своєї дочки.
Рятуйте! Ні, мої, ні.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Не дайте Зорекрику втекти. Допоможіть!
За мною, тікаємо звідси. А де це в Зорекрика взялася енергія літати? Вже закінчується, дивись!
Планер, у мене вже немає енергії, я навіть не можу триматись у формі. Тоді треба щось робити, бо шосте сторіччя зміниться.
We'd better do or the 6th century will never be the same. Solomon, what an unexpected pleasure.
Соломон, я й не чекав такого задоволення.
Care for a rat's tail?
Ти ще любиш зміїв? Ти що, злякався?
Kidnap the fair Nimue? Make some idiot 20 feet tall, methinks he rules the earth.
Кілька ідіотів по 6 метрів заввишки думають, що зможуть керувати землею.
Thou who playest with fire might find himself singed by the dragon's breath.
Хоч той, хто плюється вогнем, може загинути від драконового вогню.
Just wait till my father gets here.
Зачекай, от з'явиться мій батько.
What's the meaning of this?
Що це значить? Було дурістю викрасти Німуї, але полонити її в моєму замку – це вже занадто.
Kidnapping Nimue was stupid enough, but keeping her prisoner in my
Я тут наказую, і це мій замок, як буде незабаром. Із усім світом. Зорекрик, якщо ми не знайдемо якоїсь енергії, то дуже скоро.
Lord Starscream, here's the gold jewelry as demanded.
Володар Зорекрик, от золоті прикраси, як ти наказував.
Wolf, what art thou doing?
Вовк, що ти робиш?
Those belong to my grandmother. I was going to give them to...
Це прикраси моєї матері, я повинен був віддати їх.
Своєму новому володареві Зорекрику, так? Дякую, бо вони мені дуже потрібні, щоб зробити дріт для мого нового електромотора.
Заряджаємося. Почекай, мені більше треба. Швидше, свинюка. Швидше? Тут навряд чи вистачить, щоб зарядити мої основні системи. Швидше, симулянти!
It's all my fault, Warpath.
Це моя помилка, войовник.
I was Nimue's champion.
Я був для Німої лицарем, і я повинен її захистити. Я теж почуваю себе винним.
Guilty about it myself. Warpath!
Войовник, іди, нам потрібна твоя допомога. Цікаво, чого хоче сер Планер. Але якщо ти хочеш піти вперед і подивитись, що зможеш зробити сам, то залиш нам хоч кількох обманоїдів.
Зорекрик, ти ще не закінчив? Все, все, закінчив. Вугілля надходить добре, тепер ти можеш піти по кам'яну сіль. Гуркотун і Розорун, геть звідси! Ви йдете із сером Вовком по сірку. Ще потрібний нітрат калію, ти збираєшся його принести? Ні, Гуркотун, не я. Я зі своїм великим ротом.
Goest from here!
Іди звідси.
Nimue,
Німуї, я хочу...
I care not!
Мене це не цікавить.
Thou hast done enough already.
Ти вже достатньо накоїв лиха.
First thou tries to steal my father's castle, and now these monsters thou calls going to make slaves of us all, and
Спершу ти намагався захопити наш замок, а тепер ці потвори, яких ти називаєш друзями, хочуть зробити нас рабами.
thou art right.
Твоя правда.
then what?
І тоді що? Твоя правда, я був ідіот, але я все зроблю, щоб це змінити.
Absolutely right. I've been an idiot, but I'll do my best to change.
Thou wilt?
Ти зробиш?
Yes.
Так. До речі, знаєш, у тебе такі прекрасні очі.
By the way, didst thou know thine eyes are most beautiful?
They are?
Це правда?
Nimue, it's Spike.
Ні, мої, це спис.
I'm here to rescue.
Я тут, щоб урятувати.
Зорекрик, спускай міст! Я приніс твій дурний нітрат калію. Велика робота, друже. У нас уже є сірка і вугілля.
Вугілля? Нітрат калію? Сірка?
Sulfur?
We may not have lasers in this world, but thanks to the ingredients you've gathered, what we do
Обманоїди, може, ми і не маємо у цьому світі лазерів.
Але завдяки складовим, які ви зібрали, ми маємо от що. Порох!
only hope the
Сподіваюся, що кіберам вистачить тупості, щоб спробувати визволити дівчину.
Як я почав уже казати. Спис, навіщо мені звільнятись від сера Вайгенда, якщо ми вирішили побратись?
Spike, why should I want to be saved from Sir Wigand when we've just decided to get married?
Лицарі, ходімо, поб'ємо їх!
Зорекрик! Вони йдуть!
It's about time!
Вчасно! Вогонь! Вогонь!
Як ми видеремось на стіни без нашого пристрою для захоплення? А у тебе є ми!
От що я роблю просто перед собою. Не турбуйся, винищувач, я їх дістану.
Гуркотун, ти за це заплатиш! Сер Вовк, допоможи це зупинити. Зрозуміло, допоможу. Просто у рівчак з водою. Володар Зорекрик уже звільнив тебе від твоєї команди.
You've got Sir Spike to deal with.
Все нормально, вовче. Зараз ти отримаєш. Сер Спис розбереться.
Actually, the pleasure was all mine.
Насправді задоволення отримала і я. От, от вам! Рухайтесь!
Keep on going. Don't forget.
Не забудь про мене!
Ow! Hey!
Обережніше!
Войовник, нам треба розквитатися.
Energy.
Енергія!
Out energy.
Без енергії нам кінець! Спис! Дивись! О, ні!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Ні!
Енергія. Тож оце і є славнозвісні велетні лицарі.
And if they don't get this thing they call energy, I fear they'll perish.
А ще наші друзі. І якщо вони не дістануть штуки, яку називають енергією, то загинуть.
Володар Зорекрик залишається переможцем у цьому недосконалому світі.
Якщо мої чари допоможуть.
Дурнувата людина, чарам ніколи не перемогти науку.
Господь великий небесний, я нічого не знаю про науку, але прошу тебе, дай цим велетням життя. Давай, кажи ще, я не знаю, як ти це робиш, але я відчуваю.
Ні, цього не може бути. Гуркотун, винищувач, запускайте мотор.
Войовник, мої лазери досі не працюють, але я вже можу трансформуватись. Тоді ходімо, захопимо їх.
Швидше! Мені треба ще більше енергії.
It's not much of a ring, but
Це не дуже схоже на обручку, але вона чудова.
It's beautiful. Oh, Father, isn't this wonderful?
Тату, правда чудова? Хлопче, наступного разу тобі пощастить більше.
Енергія. Мені потрібна енергія.
А що ви будете з ними робити?
with us.
Заберемо з собою.
That is, if there's a way.
Звісно, якщо знайдемо дорогу назад у свій час.
Said time. Why, these valiant knights, they're time travelers.
Планер сказав час. Ці хоробрі лицарі, вони мандрівники у часі. А як з'явився так званий горб дракона?
Well, I created it to use as a time-traveling device.
Я створив його як засіб подорожувати у часі, а тоді там оселився дракон.
But then a wandering dragon decided to make it his home. We never saw him.
Ми його не бачили. Це тому, що він пішов відвідати родичів.
That's because he's been out visiting relatives. But he's home now.
Але зараз він уже вдома.
Я не хочу підходити ближче.
Don't worry, I've got a full dose of Dragon's Bane.
Не турбуйся, у мене повно протидраконової отрути.
It works every time.
Вона завжди діяла.
Він божевільний. Ми не можемо довірити своє життя цьому антинауковому забобону.
Чом би й ні? Чари Бейорта зробили нам багато добра.
Немає жодної причини, чому б це не подіяло. Тут усі потрібні складові: сірка, кам'яна сіль, краплі морської води, вугілля. З нами все гаразд. Схоже, Бейр теж винайшов порох. Бажаю вам усім успіху. Прощавайте! Ми вас ніколи не забудемо. Про що ти думаєш? Ми вертаємось?
Мегатрон, не стріляй! Це я, Зорекрик. Ми повернулися, ми повернулися. Зорекрик, дурень, ти зіпсував мені постріл.
Це нормально. Це 20-те століття. Тепер почистимося.
Що таке? Ти не радий нас бачити?
The Transformers will return after these messages.